І як це сталося, коли тобі в голову прийшла вся ця ідея з Sensitive Community Village?
Перше, десь в 25 років я відчував якийсь потяг до будівництва будинків, але я займався автобізнесом. І в мене була вже тоді ідея створювати якісь модульні будинки і створювати якісь дачні кооперативи. Купив будинок Family House, це котеджне містечко біля Боярки під Києвом.
Мгм.
Таким чином я познайомився з Андрієм Червоненко, це мій партнер, і він є технічним директором проекту. Він людина, яка обізнана в будівництві по ВАСТу, це будівництво будинків по ведичним знанням. Також, кому цікаво, у нас там вже є в Ютубі відео про що таке васту і наскільки це важливо взагалі для людини жити в просторі, який створений саме для того, щоб людина була здоровою та щасливою.